Вітаю, ви на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. В Україні стартує вступна кампанія. Абітурієнти вже отримують потроху результати ен ем те, готують пакети документів. Як це відбувається? От саме вступна кампанія. Ми поговоримо у ракурсі Одеського національного університету імені Мечникова і, зокрема, про факультет журналістики. Сьогодні у нас в гостях Олена Іванова, декан факультету журналістики, реклами та видавничої справи ОНУ імені Мечникова. Пані Олена, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви прийшли. Саме час поговорити про вступну кампанію. Вже підтягуються перші майбутні студенти вашого факультету до прийомних комісій чи ні?
Так, от саме сьогодні зранку говорила з нашим технічним секретарем, який працює в приймальній комісії. Почали ходити. З сьогоднішнього дня дозволено абітурієнтам відкривати свої особисті кабінети, формувати пакет документів, які вони будуть подавати до вступу, і почали, зрозуміло, ходити, придивлятися, що цікаво, куди вступати. Тому да, сьогодні у нас в університеті таке пожвавлення.
Як ви їх залучаєте? Я уявляю, як це відбувається, тобто кілька багато столів, різні факультети. Ну, гуманітарні можуть бути близькими один до одного. Соціологія, політологія, філософія і десь поряд журналістика.
Ну так, воно все десь поряд, зрозуміло, знаходиться, але тим не менше ми живемо в такому світі, де дуже важливі спеціальні глибокі навички. І тому абітурієнту треба все ж таки визначитися, що для нього є пріоритетом, які навички він хоче сформувати і якими він хоче потім, з якими він хоче вийти на ринок праці. І, відповідно, все ж таки треба відповісти на це питання. Політологія, соціологія, філософія, психологія чи щось інше. І от коли він відповідає на це питання, вибудовує якісь пріоритети, тоді він обирає спеціальність, освітню програму. І ніхто не забороняє паралельно здобувати знання, можливо, окремі навички в галузі суміжних спеціальностей, суміжних дисциплін, але має бути якийсь стрижень, на який потім все це нанизується і що стає основою моєї реалізації.
А журналістика може стати стрижнем?
Журналістика в більшості випадків стає таким стрижнем, і це абсолютно логічно, тому що ми живемо в суспільстві, яке називається інформаційне. В ньому інформація – це основний ресурс, з яким працюють усі. На всіх рівнях, від держави до громадського сектору, всі працюють з інформацією, всі вступають в комунікацію. Без цього не можна реалізуватися сьогодні. Відповідно, фахівці в галузі роботи з інформацією, вони дуже затребувані в цьому типі суспільства. Ну і, відповідно, тому журналістика як спеціальність належить до так званих кон'юнктурних спеціальностей, які на ринку праці користуються високим попитом.
От я, власне, хотіла запитати, напевно, тепер більш прицільно, коли до вас приходять абітурієнти, Напевне, перше питання, одне з найперших. Ким я потім можу працювати? Так? Що ви називаєте? Ну, держоргани, окей, прес-служби, так, ну, власне, медіа, і електронні, і більш, ну, давайте назвемо їх більш ретро-медіа. Що ще?
Ну, ми готуємо всіх фахівців, які мають стосунок до сфери масової комунікації. Дійсно, це працівники прес-служб, це копірайтери, спічрайтери, це журналісти усіх абсолютно видів медіа, від пресових до електронних, причому з орієнтацією на сучасний запит. Тобто, скажімо, сьогоднішні медіа дуже часто використовують крос-медійні технології, коли журналіст повинен вміти і написати, і записати аудіо чи відео, змонтувати, і все це робити швидко і якісно. І тому ми готуємо і кросмедійних журналістів або так званих універсальних журналістів так само. При цьому, хто хоче спеціалізуватися на якійсь конкретній сфері, тематичній, скажімо, займатися туризмом, мистецтвом в медіа, да? Або спеціалізуватися на аналітиці, на інформаційних жанрах, будь ласка, такі можливості у нас на факультеті теж є. Крім того, рекламісти, піарники, всі, хто займаються інтегрованими маркетинговими комунікаціями, блогери, фахівці ес ем ем, тобто всі, всі фахівці, які мають стосунок до спілкування з масовою аудиторією, вони всі є нашими потенційними і реальними студентами.
Про блогерів хотіла окремо спитати, є інформаційний привід невеличкий, несерйозний, але все ж таки серйозний для однієї людини, для її долі. Блогерка, інстаграм-блогерка, яка є працівницею привозу, вона торгує рибою на привозі, вона відвідала один з вишів, не ОНУ, інший, ваш конкурент, де спілкувалася зі студентами, а потім в результаті вирішила, що вона буде вступати на факультет журналістики, бо треба отримати вищу освіту. Чи приходять до вас такі блогери, які вже мають, не знаю, там, багатотисячні аудиторії в соцмережах і кажуть, а от вищої освіти профільно мені не вистачає?
Ну, я не можу сказати, що прямо масово приходять, але є у нас, звичайно, і здобувачі, і потім випускники, які дійсно мають досить багато підписників. Я підтримую цю ідею отримання вищої освіти, поясню чому. Нам дуже часто здається, що якщо в мене є м'які навички, наприклад, комунікабельність, вміння навіть працювати в команді, вміння дотримуватися, ну, якогось тайм-менеджменту, я вмію писати, бо в школі добре писала твори, да? То це означає, що я можу бути медійником, можу бути журналістом. Насправді це не зовсім так, це ілюзія, тому що Сьогодні на інформаційному ринку є потреба у фахівцях, яких, яких можна назвати високотехнологічними фахівцями. Тому той, хто знає, як працювати з інформацією, як її збирати швидко, якісно, професійно, щоб створити упакований гарний продукт, цьому потрібно спеціально вчитися. І от той, хто е, просто володіє якимись, ще раз кажу, соціальними навичками, м'якими, дуже суттєво відрізняється від того, хто володіє цими навичками глибоко і професійно. І поступово, дійсно, та людина, яка прийшла в медіа, ну, умовно кажучи, з вулиці, да, тобто та, яка просто відчула в собі потребу бути серед е, медійників, вона поступово прийде до думки, що потрібна спеціальна освіта. І це правильно, і це треба робити. І в будь-якому віці можна дійсно навчатися. У нас є студенти, які прийшли не одразу після школи, хтось уже має освіту вищу і прийшов вчитися журналістиці, хтось попрацював десь і був пов'язаний з інформацією, тепер вирішив здобути все ж таки фахову освіту.
Я би всіх блогерів направила вчитися на факультет журналістики, якщо чесно. <laughs>
Ну, з точки зору, що підвищиться якість їхнього продукту, ну, хай буде, але, ну, напевне, має бути якась і конкуренція у реальних медійників, професійних, ну, з тими, хто долучені до громадянського сектору. Хай буде так.
Тут є один нюанс, виграють за кількістю аудиторії непрофесійні журналісти.
Так, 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 да.
Це теж феномен, поговоримо якось і про це також. Про серйозне, про найголовніше, напевно, от я сказала, про що питають, напевно, абітурієнти. Найголовніше питання – чи є бюджетні місця? Зрозуміло, що освіта – це досить дороге задоволення, і всі воліли би потрапити на, сказала, сказала безкоштовно, але неправильно, на ту освіту, яку бере на себе держава, так, на певний час. Тож як цього року розподілені бюджетні контрактні місця у вас?
Сказати достеменно неможливо на цьому етапі, тому що бюджетні місця розподіляються за широким конкурсом тоді, коли абітурієнти напишуть свої заяви, будуть, ми будемо бачити, ну, вся Україна буде бачити їхні запити, і тоді буде за широким конкурсом розподілено бюджетні місця. Якщо говорити про досвід минулого року, минулий рік від, від цього року суттєво відрізнятися не буде, то на е, такі кон'юнктурні спеціальності, як журналістика, бюджетних місць завжди виділяється небагато. Минулого року їх було п'ять. Е, при тому, що загальний ліцензійний обсяг у нас досить великий. Ми можемо взяти там вісімдесят здобувачів на навчання, при цьому тільки п'ять буде серед них бюджетних місць.
Які, який бал має бути, орієнтовно хоча б, якщо ви ще точно не можете сказати, щоб прийти на бюджетне місце?
Ну, звичайно, знову ж таки, це буде залежати від того, які заяви будуть подані на цю спеціальність по всій Україні. Тому що конкурс буде серед тих, хто вступає на журналістику, по всій Україні одночасно проходити. Тому якщо бали у тих, хто подасть заяви, будуть високі, двісті, припустимо, то вони будуть конкурувати між собою, і тоді прохідний бал буде двісті. Якщо подадуть абітурієнти, у яких прохідний бал буде сто п'ятдесят, значить буде конкуренція між ними. Минулого року був високий прохідний бал, це сто дев'яносто сім плюс.
Угу.
Дуже, ну, саме тому, що невелика кількість е, бюджетних місць. Тому до нас вступають здобув... ну, майбутні здобувачі, абітурієнти досить часто з високими е, балами, е, тому конкуренція, ну, от на такому е, рівні триває.
Це має бути майже ідеальне складання ен ем те.
Так, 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 так.
Це дуже складно.
Ну, це було минулого року. Минулого року.
Здається, у цьому буде нижчий бал. Скажу, чому додалася е, математика, яку не всі долають, на жаль, а якщо ми говоримо про гуманітарні напрямки, то на ній не роблять акцента е, учні, коли, коли готуються, ну, але це ж, знову ж таки, реалії е, нашої освітньої системи. Пані Олено, е, оті абітурієнти, е, які були минулого року на першому курсі, як ви оцінюєте, у них високі бали, ну, орієнтовно. Як ви оцінювали їхню підготовку? На перший курс вони прийшли а, з достатнім рівнем знань, базовим, з якого можна було стартувати і нашаровувати вже вищу освіту?
Колись для того, щоб навчатися на спеціальності журналістика, потрібно було скласти творчий іспит. Це було досить, ну, серйозне випробування. Можливо, була в цьому логіка, треба було написати твір, і ми мали бачити, наскільки людина володіє цими навичками. Сьогодні немає жодного творчого випробування. І це означає, що для того, щоб стартувати на навчання в медіа, да, бути майбутнім журналістом, рекламістом, піарником, не потрібно мати ніяких, ну, спеціальних, ніякої спеціальної підготовки. Базової, загальної базової підготовки для цього достатньо. І вже на першому курсі ми дуже серйозно ставимося до того, аби зрозуміти, які конкретні навички, вміння, схильності, інтереси є у кожного здобувача. Тому що медіа – це дуже широке поле. Є ті, хто займаються виключно редагуванням текстів, є ті, хто керують колективами, є ті, хто займаються фотографією, обробкою інформації, є ті, хто створюють верстку для газети і так далі. Тобто для будь-якої людини, яка хоче спілкуватися з широкою аудиторією, тут знайдеться місце, можливість, і будь-які її схильності, таланти, можливості, вони тут знадобляться. І от вже з першого курсу І триває ця робота по виявленню цих нахилів, можливостей. І студенти включаються в практичну роботу одразу з першого вересня. Що я маю на увазі? Це не просто слова. Наприклад, у нас є дисципліна, яка має назву «Журналістська майстерність», у рекламістів рекламна майстерність. Для цієї дисципліни студенти організовуються такі групи, які ми називаємо вертикальними редакціями. До, до однієї редакції входять здобувачі першого курсу, другого курсу, третього курсу, четвертого курсу. І вони працюють в межах однієї команди. Є четвертий курс, які знають майже все, з їхньої точки зору точно все. І є перший курс, який, ну, напевне, відчуває себе тим, хто не знає ще нічого. І вони починають виконувати одне завдання. Вони створюють випуск газети, створюють матеріал для ютуб-каналу. І поступово стає зрозумілим, які можливості є у кожного члена цієї команди. Поступово розкривається цей потенціал. Якщо є необхідність, вони міняють ролі, хтось стає коректором, хтось стає верстальником, хтось стає головним редактором, хтось бере інтерв'ю, хтось записує е, відео і так далі. І тому е, будь-які можливості журналістика розкриває перед кожним, хто з нею готовий співпрацювати. Журналістика в широкому сенсі, я маю на увазі спеціальність журналістики.
А що їм зараз цікаво, які теми вони обирають, що вони оглядають, про що вони питають і що вони хочуть показати глядачу, читачу?
Справа в тому, що ну, газети, студентські газети, які ми створюємо от протягом всього навчання до бакалавраті, ютуб-канал наш, у нас є своя власна прес-служба. Зрозуміло, що цікаво. Перш за все, те, що стосується життя студентів, раз. Друге, це життя нашого міста, два, те, що знаходиться в безпосередній близькості за правилом наближення інтересів. І те, що відбувається в країні, нашій країні, Україні, або в тих країнах, де перебувають здобувачі, тому що у нас є здобувачі, які знаходяться за межами Одеси і навіть за межами України і продовжують навчатися. Тому є матеріали і про Німеччину, про Ірландію, про Великобританію, про Канаду, про різні країни, де зараз перебувають здобувачі. Якщо говорити про тематику, знову дуже широко. Це, наприклад, туризм під час війни, це е, екологія часу війни, скажімо. Це е, діяльність сучасних письменників, це той самий блогінг, це політична проблематика, мистецька проблематика, економічна проблематика. Тобто дуже широкий спектр, е, з усім цим працюють наші здобувачі. Ще хочу наголосити на тому, що е, наша спеціальність єдина серед тих, які можна здобути в університеті, яка має творчий характер дипломного проєкту.
От якщо нас дивляться батьки і обирають для своїх дітей, можливо, да, якісь варіанти освіти і будуть радити їм щось, то, напевне, вони знають, що коли, коли вони вступали до університету, то дипломна робота тих часів, вона передбачала, ну, написання такої серйозної наукової праці, вона була велика за обсягом, і на більшості спеціальностей це триває і сьогодні. А журналістика – це творча спеціальність і е, практикоорієнтована освітня програма. І дипломна робота зі спеціальності журналістика – це серія матеріалів, які можуть бути опубліковані в медіа. Тобто це творчий проєкт, над яким вони працюють протягом четвертого курсу, але для того, щоб зробити цей творчий проєкт і мати можливість його захистити, для цього потрібно починати це робити ще з першого курсу. І тому на практичну складову підготовки звернена, ну, така дуже серйозна принципова увага.
Це дуже важливо, тому що е, в, інколи в редакціях ми е, допомагаємо молодим колегам, які приходять або одразу після закінчення профільного вишу, або під час і починають паралельно працювати. На щастя, зараз є такі можливості обирати для себе більш гнучкі формати навчання. І е, інколи е, доводиться вчити з нуля. Але робота в полі – це дещо інше, аніж робота в аудиторії, це зрозуміло. Е, Тому практичний аспект важливий. До речі, практику починають проходити з четвертого курсу? Можуть проходити, ні?
Ні, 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 практика у нас починається з другого курсу. Практична підготовка, тобто робота з якимись конкретними практичними завданнями, вона починається з першого курсу. А практика, як форма роботи, да, вона починається з другого курсу. Виробнича практика на другому курсі, виробнича практика на третьому курсі і на четвертому курсі вже переддипломна практика, коли вони готують цей власний проєкт і потім його будуть захищати під час підсумкової атестації.
Чи практикуються вони в одеських медіа? Якщо так, то в яких?
Ну, звичайно, вони практикуються в, в усіх тих медіа, з якими, ну, можливо сьогодні співпрацювати, в тому сенсі, що війна суттєво вплинула на ринок медіа, але ми працюємо з газетними редакціями, ми працюємо з прес-службами, і ми працюємо з аудіовізуальними медіа, онлайн-медіа, тому з більшістю е, маємо контакти з усіма в тій чи іншій формі співпрацюємо. При цьому у здобувачів є ще можливість знайти індивідуальне місце для проходження практики. Ще раз підкреслюю, що у нас є здобувачі, які знаходяться за межами Одеси, і вони можуть знайти там собі місце практики і проходити її паралельно, не приїжджаючи сюди, якщо є потреба залишатися за межами Одеси.
От окремо тоді давайте поговоримо про онлайн навчання. Я так розумію, що воно присутнє і зберігається.
Так. Так, звичайно, ну, війна, вона суттєво відкоригувала наші можливості щодо навчання. Ми досить швидко перебудувалися в цьому сенсі.
І з одного боку, у нас створені умови, я маю на увазі в Одеського національного університету імені Мечникова і на нашому факультеті, зокрема, створені всі умови для того, щоб ті, хто ходять в аудиторії, вони займалися в безпечних умовах. Що я маю на увазі? В усіх корпусах, і в нашому, зокрема, ми знаходимося на Французькому бульварі, у нас є два величезних укриття, вони знаходяться прямо в нашому приміщенні, для цього не потрібно виходити на вулицю для того, щоб перейти до укриття. Тому як тільки лунає повітряна тривога, ми одразу, це ну, абсолютне правило, яке ніяк не порушується, ми одразу спускаємося в укриття. У нас навіть нещодавно був захист кваліфікаційних робіт, якусь частину невеличку ми захищали в укритті, тому що в цей час була тривога. Це для тих, хто відвідує заняття в аудиторіях. Якщо ж говорити про тих, хто знаходиться за межами Одеси, то е, такі здобувачі мають всі ті самі можливості для навчання, в тому сенсі, що для них організовані е, спеціальні форми роботи, мається на увазі, є Google-класи, в яких викладаються завдання. Дехто з викладачів, оскільки ми маємо такі можливості, записує лекції в аудіовізуальному форматі, викладає туди для здобувачів, проводимо Zoom-конференції, і тому ті, хто знаходяться за межами Одеси, вони так само можуть абсолютно повноцінно навчатися. Хтось, наприклад, якийсь період навчається онлайн, потім повертається і навчається в аудиторії. Тобто, ну, такі гнучкі комбіновані форми роботи вже давно використовуються, ніяких, немає ніякої різниці, ну, в сенсі якості підготовки між навчанням дистанційним і навчанням в аудиторії. Ми знаємо, як зробити так, щоб всі отримали необхідні знання і сформували необхідні навички.
Ми поговорили з вами про бюджет, лише п'ять місць було минулого року, цього може бути, сподіваємося, більше. А щодо контракту, чи вже відомо, скільки коштуватиме він?
Так, відомо, скільки буде коштувати контракт. Він, зрозуміло, загалом не дешеве задоволення сьогодні. І оскільки журналістика належить до кон'юнктурних спеціальностей, то він ще і ну, теж досить високий в порівнянні з деякими іншими спеціальностями. Натомість є можливість, університет дає таку можливість, можна оплачувати контракт і по семестрах, не обов'язково платити одразу за рік навчання, це може бути по семестрам оплата, а також можна написати заяву про те, щоб розтермінували цю оплату помісячно. І тому ця сума розбивається на такий щомісячний платіж, і так само можна скористатися цією можливістю. Загалом контракт коштує на один рік навчання сорок чотири тисячі гривень.
Угу. Складно мені порівняти з минулим роком, не пам'ятаю, але це
Було, було дешевше, але ну, да, цього року, цього року дорожче.
майже вдвічі, так?
Ні, не вдвічі, не вдвічі, але дорожче, да.
Не вдвічі? Ну, для глядачів я скажу, що трішечки цікавилася, скільки коштують контракти в сусідніх з Україною державах. На жаль, маємо таку проблему, виїзд молодих людей вчитися саме туди. Це набагато дорожче, ніж в Україні.
Ну так, звичайно, звичайно.
Май-, майже, майже скрізь. Кажу про Молдову, про Польщу, ну, про Румунію, про ті, про ті держави, які дізнавалися, це набагато дорожче. Ну і плюс необхідність знання мови. Ну, хіба що Молдова йде, на жаль, на такі поступки навчання, можливо, російською мовою. Там легше трішки нашим учням, але хотілося б їх зберігати тут і залишати тут, щоб вони отримували саме нашу освіту. Наші діти вчилися тут.
У нас є такий досвід, у нас є здобувачі, які знаходяться за межами України, і хтось із них або був на програмі Erasmus плюс і навчався якийсь період часу, да, в інших закладах вищої освіти, або паралельно, вже перебуваючи за межами України, вступив на навчання в якийсь інший заклад вищої освіти в Німеччині, скажімо, Чехії, в інших країнах. То всі вони говорять про те, що якість підготовки в Україні, вона досить висока. Тобто ніхто не каже про те, що Україна дає низьку якість освіти, і тому обов'язково треба мати можливість вчитися там. Там дійсно дорого, і при цьому наша якість освіти не поступається тій, яку можна здобути в Європі, скажімо.
Серед відгуків також чула те, що можна, можна зарахувати в плюси українській освіті вищій, не такий провантажений особистісний підхід до студентів. Немає комунікації тонкої між керівником, викладачем та студентом. І наших це теж трішечки тривожить, бо якщо вони перейшли після першого, другого курсу, знають, як тут у нас, да, це відбувається, то там вони жаліються на це. Пані Олено, які нові дисципліни, якщо вони з'явилися, нові дисципліни за часи війни, чи, чи є вони взагалі тепер в курсах журфаку?
Я хочу сказати про те, що ми кожного року е, пропонуємо якісь нові дисципліни для е, нашого навчального плану. Це пов'язано з тим, що журналістика дуже швидко змінюється. І ми не можемо собі дозволити викладати <laughs> журналістику так, як ми її викладали п'ять років тому, тому що ну, ринок праці вимагає інших навичок, інших знань, вмінь. Тому ми весь час переглядаємо. Зрозуміло, що під час війни деякі запити стали очевидними. Да? З одного боку, це дисципліни, які стосуються безпеки журналіста. І є у нас дисципліна, яка має назву «Медіабезпека». Ще один напрям – це журналістська етика і все, що пов'язано з перевіркою інформації, з протидією дезінформації, пропаганді, і зрозуміло, що так само на це звертається принципова увага. Журналіст повинен бути відповідальним з одного боку, з іншого боку, він повинен безвідповідальну діяльність когось бачити, ідентифікувати і її знешкоджувати. Якщо говорити про тематику, пов'язану з війною, то це теж ще один напрям роботи, і ми з цим так само працюємо. Тобто всі ті виклики, які дає нам сучасний світ, ми на них реагуємо одразу, тому що серед тих, хто працює у нас на факультеті, окрім, власне, науковців, які займаються науковою роботою, у нас є медіаексперти, які досліджують інформаційний ринок і тому знають, що там відбувається. У нас є журналісти, практики і медійники, які долучені до, власне, ринку інформаційного, і, і ті, хто мають величезний досвід такої практичної роботи. І тому поєднання таких різних співробітників дає нам можливість дуже гнучко, швидко реагувати на те, що відбувається в полі журналістському, і забезпечувати здобувачів якісними сучасними знаннями і навичками.
Наостанок, на який набір ви сподіваєтеся? Кажете, що може бути максимально вісімдесят осіб на одному потоці. Як було минулого року і очікування щодо цього року?
Ну, скажімо так, ми, при тому, що, зрозуміло, дуже любимо свій університет і сподіваємося, що до нього так само прихильно ставляться ті, хто хочуть здобути вищу освіту. Наш університет один з лідерів вищої школи в Україні, відповідно, користується завжди попитом у абітурієнтів. Натомість ми прекрасно розуміємо, що сьогодні кількість абітурієнтів загалом в країні, вона падає, цей рівень знижується весь час, і тому, звичайно, ми розуміємо, що ми не можемо сподіватися на якісь там грандіозні набори. Ми ставимо собі реалістичні цілі. Якщо ми бачимо, що рівень, ну, кількість абітурієнтів падає, да, то ми сподіваємося, що вона цього року сповільниться, і ну, якщо ми наберемо стільки ж, скільки ми набрали минулого року, ми будемо вважати, що наше завдання виконане, і це буде добре. Ми набрали минулого року десь відсотків на п'ятнадцять менше, ніж позаминулого року. І думаємо, що це вже ну, максимальний спад, далі буде підйом, тому що все ж таки е- запит на якісну інформацію, він сьогодні в Україні ну, очевидний, і тому потрібні фахівці такого профілю, і ми їх готуємо.
А, так скільки ж набрали минулого року?
Минулого року ми набрали близько сорока здобувачів.
Це достатньо для того, щоб наповнити український ринок, а точніше ринок півдня України, Одещини, Миколаївщини, фахівцями.
Так, ми не обмежуємося півднем України. Наші випускники працюють по всій Україні, за кордоном працюють так само. Тому, будь ласка, всіх запрошуємо вступати до нас на навчання.
Направляємо всіх, у кого є додаткові питання, до приймальної комісії.
Так,
Вона працює з понеділка по п'ятницю. Всі е, нюанси, тонкі моменти можна дізнатися там, зокрема, про пільги. Це я вже додаю е, до нашої розмови.
звичайно. Так, так.
Телефони є на сайті факультету.
Да, Одеського національного університету приймальна комісія працює на Французькому бульварі двадцять чотири дріб двадцять шість.
Будемо поповнювати армію професійних журналістів. Олена Іванова, декан факультету журналістики, реклами та видавничої справи Одеського національного університету імені Мечникова, була сьогодні на УСІ. Дякую, що ви були з нами.